Консультування з питань відмови від вживання алкоголю. Приблизно одна з десяти смертей серед дорослих працездатного віку є результатом надмірного вживання алкоголю. Для кожного п'ятого українця характерно надмірне епізодичне вживання алкоголю – шість і більше доз алкоголю за один раз. Принаймні раз на рік варто запитувати кожного клієнта про вживання алкогольних напоїв та радити відмовитися від алкоголю, особливо якщо клієнт має щодо цього ризиковану поведінку. Багато медичних працівників уникають проведення скринінгу на вживання алкоголю, а отже, уникають і застосування інтервенцій. Однак коротка консультація протягом всього трьох хвилин мотивує клієнтів до відмови від вживання алкоголю або до зменшення рівня вживання. Як допомогти клієнту відмовитись від алкоголю? Скористайтеся підходом ЗБІРТ. Це короткий алгоритм спілкування з клієнтом щодо відмови від вживання алкоголю. Підхід ЗБІРТ складається зі скринінгу, короткої інтервенції та скерування на лікування. Перед тим, як перейти до скринінгу, давайте розберемося, що таке стандартна доза алкоголю. Одна стандартна доза алкоголю – це десять грам чистого спирту. Така кількість спирту міститься в склянці пива міцністю до п'яти відсотків та ємністю триста тридцять мілілітрів. Або в келисі вина міцністю до тринадцяти відсотків та ємністю сто мілілітрів. Або в чарці горілки ємністю двадцять п'ять мілілітрів. Відповідно до кількості стандартних доз розрізняють помірне, небезпечне та шкідливе вживання алкоголю. Безпечна доза алкоголю – це нуль стандартних доз. Кількість доз, на підставі яких визначають рівень вживання алкоголю, різна для чоловіків і жінок та вираховується у обсягах вживання за раз та на тиждень. На слайді ви бачите розрахунки кількості доз у відповідності до рівня вживання алкоголю. Розуміючи поняття стандартної дози, можемо розглянути один із найпоширеніших інструментів скринінгу на вживання алкоголю – тест «Аудіт». Він містить десять запитань та дає зрозуміти, чи має клієнт проблеми із вживанням алкоголю і якщо так, то наскільки вони серйозні. Час проходження тесту з лікарем дві-три хвилини. Проте клієнт може самостійно пройти тест перед прийомом, наприклад, поки очікує у черзі. Якщо тест показав результат від нуля до семи балів, це свідчить про те, що ризик виникнення пов'язаних з алкоголем проблем відносно низький.
Якщо тест показав результат від восьми до п'ятнадцяти балів, клієнт має надмірний або ризикований рівень вживання алкоголю. Результат від шістнадцяти до дев'ятнадцяти балів свідчить про шкідливе вживання алкоголю. Не виключено, що у клієнта вже розвинулась залежність. Результат від двадцяти і вище говорить про високу вірогідність алкогольної залежності. Якщо за результатами скринінгу виявлено помірне споживання алкоголю, клієнта потрібно похвалити та підтримати. Високий рівень вживання алкоголю передбачає проведення подальшої бесіди з тим, щоб уточнити, чи має клієнт алкогольну залежність. У випадку високого або шкідливого рівня вживання алкоголю, а особливо наявності алкогольної залежності, варто скерувати клієнта до фахівця, нарколога, психіатра або психолога. Шкідливе вживання алкоголю потребує проведення короткої, неосудливої бесіди. Наступний крок – провести інтервенцію або втручання. Пам'ятайте, що порада відмовитися від вживання алкоголю повинна надаватися усім без виключення клієнтам, незалежно від їх віку, статі, стану здоров'я та стажу споживання алкоголю. Найкращих результатів можна досягти при поєднанні фармакологічних засобів з терапією, спрямованою на контроль вживання алкоголю і запобігання рецидивів. Також варто пам'ятати про важливість залучення родини або близьких друзів клієнта. Їхня участь та підтримка у процесі відмови від алкоголю може суттєво покращити результати. Для цього з ними можна провести бесіду та пояснити, що робити і як поводитися, щоб допомогти близькій людині відмовитися від алкоголю. Коротка інтервенція передбачає здійснення п'яти кроків та триває близько трьох хвилин. Крок перший. Запитайте клієнта, чи зацікавлений він побачити результати опитування. Крок другий. Надайте персоналізований зворотній зв'язок клієнту щодо його результатів. Крок третій. Надайте поради щодо зменшення ризиків, пов'язаних із вживанням алкоголю. Крок четвертий. Дозвольте клієнту взяти на себе особисту відповідальність за свій вибір. Крок п'ятий. Запитайте клієнта, чи викликали у нього занепокоєння результати оцінки, та надайте матеріали для самостійного ознайомлення.
Якщо маєте трохи більше часу, продовжіть спілкування з клієнтом та пройдіть ще п'ять кроків. Кроки шість та сім. Запропонуйте зважити позитивні та негативні сторони вживання алкоголю. Крок вісім. Підбийте підсумок розмови та відреагуйте на надану клієнтом інформацію про вживання алкоголю, акцентуючи увагу на недоліках вживання. Крок дев'ять. Дізнайтеся у клієнта, наскільки він стурбований недоліками вживання алкоголю. Крок десять. Надайте клієнту матеріали для самостійного ознайомлення вдома. Як себе поводити медичному працівнику під час короткої інтервенції? Під час спілкування з клієнтом медичний працівник має бути об'єктивним, емпатичним та неупередженим, говорити просто і зрозуміло, поважати вибір клієнта щодо прийнятих рішень стосовно вживання алкоголю, демонструвати клієнту, що він його слухає та зважає на його відповіді чи поведінкові практики, уникати суперечок з клієнтом, розмовляти з повагою та ставитися до клієнта як до рівного, застосовувати запитання відкритого типу, щоб спрямувати клієнта в розмові до самопізнання та змін. А тепер подивимося, як таке консультування здійснювати на практиці. Наш клієнт, чоловік сорока трьох років, звернувся до лікаря з періодичним головним болем та, як виявилось під час прийому, підвищеним артеріальним тиском. Працює водієм, доставляє продукти харчування до магазинів, одружений. Часто напивається у вихідні разом з друзями.
Що ж, Олександре Сергійовичу, перед прийомом ви проходили опитування з приводу вживання алкоголю. Чи хочете дізнатись результати?
Так, е, розкажіть, що там.
Ви набрали десять балів, і це свідчить, що у вас ризикований рівень вживання алкоголю. Існує велика загроза вашому життю та життєдіяльністю інших органів та систем. Навіть якщо зараз ви не відчуваєте жодних проблем, вони можуть з'явитися в майбутньому. І цілком ймовірно, що підвищений артеріальний тиск є саме із цим пов'язаний.
Ну, в принципі, крім тиску, в мене немає ніяких скарг.
Угу. У мене є брошура з інформацією, тут дуже багато корисного, зокрема про те, які наслідки викликає вживання алкоголю. Це і виникнення інсульту, інфаркту, деяких видів раку. Насправді варто задуматися, і щоб зменшити таку ймовірність, варто припинити вживати алкоголь. Що робити з цією інформацією, залежить лише від вас. Я хочу наголосити, що теперішній спосіб життя може бути причиною виникнення проблем у майбутньому. Що ви думаєте з приводу виникнення негативних наслідків?
Ну, мені головне, щоб з роботою все було добре, проблем там не було. Я, в принципі, тільки на вихідних це можу собі дозволити розслабитися.
Добре, розумію вас. А поділитесь зі мною, які ваші особисті потреби задовільняє вживання алкоголю?
Ну, мені подобається, що в п'ятницю можна трішки розслабити, зняти напругу цю після роботи, розумієте? Ну і з друзями посидіти, я думаю, ви знаєте, що це. Про що я кажу?
А як щодо менш приємного, наслідків вживання алкоголю, вони є у вас?
Так, голова болить, похмілля буває.
Угу.
На вихідних це в суботу цілий день лежу, навіть встати важко. Дружина сварить постійно, що знову всі вихідні, пролежав, нічого не зробив. А міг би, знаєте, халтурку взяти, я водієм підробляю все-таки.
Угу. Отже, вживання алкоголю задовільняє ваш емоційний стан. Вам добре зустрічатись з друзями, ви весело проводите час, проте маєте і скарги – головний біль, нудоту, порушення концентрації. Мені здається, вживання алкоголю викликає у вас занепокоєння. Що ви думаєте з приводу цього?
Мене трохи турбують ті хвороби, які ви називали, а, бо, знаєте, вже тиск скаче. У мене ще батько від інсульту помер. Був здоровий чоловік такий, і тут раз, і не стало. А мені, знаєте, пожити ще трохи хочеться.
Угу. Розумію вас. Ви можете взяти цю брошуру із собою. Безліч людей знаходить там корисну інформацію з приводу методів і яким чином можна кинути вживати алкоголь. Я хочу вам наголосити, що остаточне рішення лише за вами. Якщо ви хочете більш детально про це обговорити, ми можемо призначити наступний візит. А також я хочу зауважити, вживання ліків та алкоголю є неприпустимим.
Дякую, я подумаю.
Бережіть себе і пам'ятайте, що я завжди можу вас підтримати.
Маю надію, все буде добре. До зустрічі.
До зустрічі!
Допоможіть вашим клієнтам відмовитися від вживання алкоголю.